Це глобальне протистояння.
This is a global confrontation.
Про Трампа відомо, що він жорсткий, і нам треба бути такими.
We know one thing about Donald Trump. He is a tough guy. We need to be tough too.
Україна жорстка.
Uh, Ukraine is tough. You have so many friends in Europe uh, ready to help you with that, that uh, it's achievable.
У вас стільки друзів у Європі, готових допомогти, що це реально.
Is Putin ready to use nukes?
Чи готовий Путін до ядерного удару?
Я відповім трохи інакше на це дійсно складне питання.
I can answer differently on uh, this difficult question.
Всім привіт! Якщо виділити кілька країн, які є однозначно друзями України, то серед них без питань буде Чехія, яка зараз допомагає нам подолати снарядовий голод, яка допомагає Україні бороти російську агресію. І з нами у Києві міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Ян, good to see you here in Kyiv.
Я не радий бачити вас у Києві.
And let me uh, recall when we met last time.
Я пригадую нашу останню зустріч. Це було за десять днів чи два тижні до великої ескалації, коли Росія перетворила агресію проти України на Донбасі на повномасштабну війну.
It was ten days or two weeks before start of major escalation, when the local war in Donbass was turned by Russia into full scale.
Ви чекаєте зараз нової ескалації?
Do you expect uh, a new escalation now?
Hello, uh, thank you for having me, and I hope uh, not another escalation.
Привіт. Дякую, що запросили мене. Я сподіваюся, що нової ескалації не буде.
There is enough escalation uh, from the Russian side uh, now, uh, so um, we need to do everything that we prevent them from another escalation.
Вже було достатньо загострень з російського боку, і нам варто зробити все можливе, щоби не допустити нової ескалації.
But the recent one has really happened.
Але днями вони знову підняли ставки, коли ударили міжконтинентальною балістичною ракетою по Україні.
Uh, I mean, use of intercontinental ballistic missile uh, against Ukraine.
There is one lesson uh, that, uh, that we need to continue to, to support Ukraine, uh, because it's not only about Ukraine, it's about what is allowed in this world.
Єдиний висновок з цього удару – нам треба і далі підтримувати Україну, бо справа не тільки в Україні, на кону питання про межі дозволеного у світі. Чи стануть можливими у двадцять першому сторіччі імперські війни за територію?
Uh, if uh, uh, basically imperial war for territory is allowed in twenty-first century.
Not an escalation, but a major change that we expect to have on January twenty-first.
А ще варто згадати нехай не ескалацію, але дуже важливу зміну, яка станеться двадцять першого січня.
Trump will become the president of the United States.
Президентом США стане Дональд Трамп.
What do you expect from that to Ukraine?
Яких змін ви очікуєте для України?
So we know one thing about Donald Trump, he is a tough guy.
Ми знаємо про Трампа одну річ – він є жорсткою людиною.
So uh, if we as Europe want to prove something to him, uh, maybe to convince him something about, uh, we need to be tough too.
Тому якщо ми, як Європа, хочемо йому щось довести, чи, можливо, переконати його, ми теж маємо бути жорсткими.
Uh, Ukraine is tough. Ukraine is so tough that it was not three days, even not three months, and I'm sure that it won't be three years until uh, Russia is able to subjugate it.
От Україна жорстка. Україна настільки жорстка, що Росія не подужала вас ні за три дні, ні за три місяці. І я впевнений, що і за три роки Росія не зможе вас підкорити.
Um, so uh, I, I expect toughness.
Словом, я очікую жорсткості.
Um, let's, uh, let's wait what will be the final composition of his, of his administration.
Але давайте дочекаємося остаточного складу уряду Трампа. Вже оголошено багато імен, є чутки і щодо інших, але деякі названі претенденти вже викреслені, тож нам дійсно треба дочекатися.
We know many names, we hear some speculations, some names even already dropped. So uh, I think we should have, um, uh, we, we need to wait.
До певної міри ми знаємо, чого очікувати від Трампа. Можуть з'явитися нові мита, він обіцяв робити Америку сильною.
And uh, we know what we expect from Donald Trump, because he promised um, Strong America, uh, maybe some uh, tariffs, and we really need to convince them that the war between Russia and Ukraine is not only about Russia and Ukraine, that this is a global effect, uh, global affair with implication into food security, into implications into Indo-Pacific security now with North Korean soldiers uh, attacking uh, also uh, Ukrainian army.
Та нам потрібно буде переконати команду Трампа, що війна стосується не лише Росії та України, що це глобальна справа, яка впливає на продовольчу безпеку, на безпеку в Тихоокеанському регіоні. Зараз, коли солдати Північної Кореї воюють з українською армією, це очевидно, але ми маємо їх у цьому переконати. Нам треба діяти.
So it is, it is something we really uh, need to uh, need to be able to explain and act accordingly.
Let me Маю уточнити, ви кажете, що Україна має бути жорсткою, а не буде якоїсь віддачі?
You uh, guess that Ukraine should be tough and wouldn't it push back?
Uh, no, absolutely not.
Ні, абсолютно ні.
Uh, this is something which is respected in the world, uh, such we are living in.
Жорсткість – це те, що поважають у реальному світі, де ми живемо.
And also, let me quote you. You recently said, uh, we don't know how U S aid to Ukraine will or will not continue.
Хочу процитувати вашу заяву у Британії. Ми не знаємо, чи будуть США продовжувати допомагати Україні, але не може бути так, що Трамп вимкнув рубільник і від завтра Україна опиняється без нічого.
It's not as if Donald Trump could flip a switch and the next day Ukraine would have nothing at all. You said that uh, in the U K.
Можете пояснити детальніше?
Could you elaborate on that?
So we know that um, things takes time. So now with the Biden administration providing uh, rest of the agreed support to Ukraine, Ukraine for certain period of time uh, uh, will have uh, those resources at uh, its disposal.
Йдеться про те, що зміни потребують часу. От дивіться, зараз уряд Байдена передасть Україні решту вже проголосованої підтримки. Протягом певного часу Україна зможе використовувати ці ресурси. А далі, якщо з'ясується, що США припинили допомогу, вже має діяти Європа.
And if uh, there would be a discontinuation of help, then Europe uh, must step in.
Are you ready, and does Europe ready to replace United States in terms of uh, military support to Ukraine?
Але чи готові ви і чи готова Європа замінити США у військовій підтримці України?
So uh, it's like roughly fifty fifty, maybe U S is uh, giving a little more, uh, but of course different kind of systems.
Ну, зараз у нас приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Можливо, США дають трішки більше, але, звісно, ми даємо різні типи зброї.
Uh, it won't be easy for Europe, but Europe will be pushed by the new administration to spend more on defense.
Так, Європі буде нелегко, і новий уряд США підштовхуватиме Європу витрачати більше на оборону.
Uh, so this might be part of that.
І якщо Європа хоче показати Трампу, що ми сильні, ми повинні бути готові діяти.
But we, if we want to show Donald Trump that we are tough, we have to be ready to do so.
І я чекаю, що дуже скоро ми у Європі стикнемося саме з цією ситуацією.
I think this will be one of the uh, situation which we pretty soon uh, will be solving.
We as Ukraine, we have to be grateful to, to the Czech Republic uh, because of Czech initiatives, so-called armor initiative, which uh, led us to, to have shells.
Ми, тобто Україна, маємо бути вдячні вашій країні за так звану чеську ініціативу або снарядну ініціативу, яка постачає нам боєприпаси. Але чи є стабільність у цієї схеми?
Do you see that there is a sustainability
This year we promised to deliver, or we offered international community, if sponsored, that we can deliver half a million uh, ammunition, uh, heavy caliber ammunition rounds to Ukraine, and we will deliver.
Цього року ми пообіцяли передати З С У, точніше запропонували міжнародній спільноті підтримати закупівлю для З С У півмільйона боєприпасів великого калібру. І ми це виконаємо. Я можу гарантувати, що ми це забезпечимо.
I can tell you this, we will deliver. Um,
До кінця року?
by the end of this year?
До кінця року я не можу сказати, скільки точно снарядів ми вже передали і скільки лишилося, але колеги, відповідальні за цю схему, кажуть, що ми досягнемо цього показника.
by the end of this year, uh, I don't know which number was delivered and what is the left, but, uh, but what I hear from people responsible for this initiative, uh, they say it will be delivered.
А прем'єр Чехії Фіала разом з прем'єр-міністром Данії та прем'єр-міністром Нідерландів вже домовилися продовжити це у двадцять п'ятому році.
And uh, Prime Minister Fiala and uh, Denmark Prime Minister and Netherlands Prime Minister already said, let's continue in, in year twenty-five.
Ми ще оголосимо деталі, але очевидно, що Україна потребуватиме боєприпасів і у двадцять п'ятому році, тож ми маємо це продовжувати.
We will announce details, uh, but I think it's clear that Ukraine will need ammunition also in, in year twenty-five, so we should continue.
As far as I understand this initiative, it mostly focused on stocks somewhere else, not in Europe.
Наскільки я розумію, ця схема використовує запаси на військових складах за межами Європи.
Uh, are these stocks still full?
А чи багато там запасів?
Not exclusively, but of course, uh, it uh, used the situation when the current production was not uh, so strong, uh, so uh, it identified uh, already made stockpiles around, around the world, bought them, uh, refurbish in certain cases, make sure that everything works properly, and then send it to Ukraine, so, so Ukraine soldiers can defend itself from Russian attacks.
Не лише зі складів, але так, у ситуації, коли виробництво у Є С ще не розігналося, ми знайшли запаси снарядів по всьому світу, викупили їх. Частину снарядів відновлюємо, щоб вони точно були у робочому стані, а потім відправляємо в Україну, щоб українські солдати могли захиститися від нападу Росії.
Do you see that uh, these stockpiles are, uh, can, uh, can supply uh, shells in, in these numbers For several years?
Ці запаси зможуть забезпечувати снаряди в такій самій кількості протягом кількох років?
I think there will need to be to ramp up the production.
Потрібно буде нарощувати виробництво.
Ukraine is ramping up its own production.
Україна також зараз нарощує власне виробництво.
Uh, many different kind of projects are happening around the world.
Багато різних змін відбувається по всьому світу, тож, безумовно, це має статися.
Um, so, so definitely this must happen.
Але на дві тисячі двадцять п'ятий рік є велика кількість вже виготовлених боєприпасів по всьому світу, які можуть викупити для З С У.
But for twenty, year twenty-five, I, uh, we see a lot of uh, already made uh, ammunition around the world, which could be also used for this purpose.
Is there an understanding in the West in general uh, that uh, this war is a global war?
Чи є на Заході розуміння того, що ця війна глобальна? Безумовно, це стосується не лише України.
It's definitely not, not only about Ukraine.
That's, that differs how you look at it and through which, uh, which eyes you look at it.
Залежить від того, що у це вкладати і чиїми очима на це дивитися. Але це саме той меседж, який я доношу дуже часто.
Uh, but definitely this is the message I deliver very often. This is a global confrontation.
Це глобальне протистояння. Путін створив вісь зла.
Uh, Putin made himself uh, some kind of axis of evil, I call it, with Tehran, with Pyongyang, um, and uh, economic enabler, and uh, China is uh, allowing that economically, the, the whole thing to go on, so we are quite aware of that.
Я називаю її віссю зла. Із Тегераном, Пхеньяном та китайською економічною підтримкою. Китай дає економічний ґрунт, щоб все це тривало. І ми це повністю усвідомлюємо.
You are quite aware, but your counterparts in other countries, uh, do they understand that too?
Це ви усвідомлюєте, а ваші колеги в інших країнах розуміють це?
What do you hear from them when you try to
Що ви чуєте від них?
Дуже
explain them?
I think it, it, it's very different.
по-різному, залежно від того, з ким говорити і на якому майданчику.
It depends to whom you speak and at which forum.
Але важливо, що НАТО має досить сильну позицію.
And uh, I think it's important that we have quite strong NATO position.
У Є С також лишається єдність багатьох питань, наприклад, щодо санкцій.
Also, the E U is united on uh, many things, uh, on sanction regimes.
Росія відповідальна за вісімдесят відсотків дезінформації в Європі, і ми повинні розуміти, що це не лише дезінформаційна війна, але й гібридна активність Росії, яка стає все більш серйозною.
For example, Russia is uh, responsible for eighty percent of disinformation in Europe. Uh, um, and uh, we have to understand that also it's not about this information war, but the hybrid activities are getting more and more serious.
Нещодавно була спроба підпалу автобуса у Чехії. Не для того, щоб знищити автобус, звісно, бо це не настільки велика шкода, а для того, щоб посіяти страх у суспільстві.
And uh, just recently we had this, uh, uh, this person trying to commit arson attack in Czechia, not to destroy a bus, uh, which would not be damaged as such, but to spread fear in society.
Тому ми працюємо над стійкістю і працюємо над тим, щоб стримувати російський вплив.
So we are working on resilience and we are working on measures how to contain Russian influence.
Let me be blunt in, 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 uh, uh, my, in explaining my thoughts.
Скажу абсолютно відверто, я майже впевнений, що ми вже перебуваємо у третій світовій війні.
I'm pretty sure that we are in the World War Three already.
Просто багато країн не хочуть дивитися правді в очі і не хочуть визнавати реальність.
Just uh, um, many countries uh, do not want to face the reality, and they do not want to recognize that, aren't they?
Чи не так?
You know, in the nineties, it started the era of globalization of, and optimism.
Знаєте, у дев'яностих роках була така епоха глобалізації та певного оптимізму.
Uh, even uh, we called it the end of history uh, in, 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 um, in a famous book.
Навіть тоді говорили, що це кінець історії, про це навіть казала відома книжка. Але зараз ми бачимо, що історія склалася інакше.
So we know that uh, the story is different.
Зараз світ перебуває у певній фазі деглобалізації.
Uh, we are now in a phase of deglobalization.
Виникають нові і нові блоки.
Uh, the new blocks are emerging.
Ми вже навіть не знаємо, де проходять їхні кордони.
We don't know what the boundaries exactly are.
Ту боротьбу, яка зараз відбувається, я би описав це як глобальне протистояння.
Uh, there are some uh, contests going on. Uh, so I would describe it as a global compet- uh, global confrontation.
Саме так я визначаю нинішній стан світу.
That's the, that's the way how I would describe the current phase.
So a confrontation, not a war.
Тобто протистояння, не війна.
Uh, the war is going on here in, in Ukraine.
Yet.
The information war is happening in uh, our internet uh, information sphere.
Війна відбувається тут, в Україні. Інформаційна війна в інтернеті чи інформаційній сфері, гібридна війна відбувається в Європі, і це очевидно.
Uh, hybrid war uh, is going on in Europe, that's clear. So it depends uh, on uh, what you want to describe.
Тож є питання, як це все визначати, але мені термін «глобальне протистояння» видається найбільш відповідним.
Um, so, but for me, currently, the term global confrontation fits uh, at best.
Uh, let me explain what I lead to.
Давайте я поясню, до чого я веду своїми запитаннями.
Uh, my view, maybe I'm wrong, but uh, by now I see that it is confirmed by the reality.
Звичайно, можливо, що я помиляюся, це моя думка, але наразі ця оцінка підтверджується реальністю.
People in some Western countries, in major powers, are so much afraid of uh, thinking and, and uh, uh, talking about global conflict that they can even compromise Ukrainian interests just not to have this global war, conflict, doesn't matter.
Деякі західні країни, великі світові держави, настільки бояться думати і говорити про якийсь глобальний конфлікт, що готові навіть поступитися, ну, звичайно, інтересами України, аби тільки не було цієї глобальної війни чи конфлікту, назва неважлива.
And uh, you know well uh, by uh, history of your country that it's not the first time in history when some things like that happens.
І ви добре знаєте з історії Чехії, що це не вперше щось подібне відбувається.
So, so I use this comparison very often, and uh, I use the year nineteen thirty-eight quite a lot.
Я дуже часто використовую це порівняння і дуже часто посилаюся на тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік.
And what was about year nineteen thirty-eight?
Що сталося у тридцять восьмому році?
It was about the demand of Adolf Hitler that the Czechoslovakia would give to Germany Sudetenland.
Адольф Гітлер висунув вимогу, щоби Чехословаччина віддала Німеччині Судетську область.
And uh, there are so many speeches by, given by Adolf Hitler where he confirms, this is my last demand.
Тоді було дуже багато заяв Гітлера, де він казав: «Це моя остання вимога, я більше нічого не вимагатиму, просто віддайте мені Судети, там живуть мої німецькі побратими, ми хочемо об'єднатися у Німеччині».
I won't demand more, just give me Sudetenland. Uh, my German fellows are living there, I want to unite them into uh, Germany.
Він тиснув на світ, і тоді уклали Мюнхенську угоду, щоби дати йому те, що він вимагав.
And uh, he pushed, and uh, Munich Agreement was exactly about giving him what he asked for, and it was dictated to Czechoslovakia that it will be stripped by Sudetenland.
Чехословаччину змусили віддати Німеччині Судети, але на цьому нічого не припинилося. Це був лише початок. Бо наступного року розпочалася Друга світова війна, Німеччина напала на Польщу.
And, um, and uh, it did not end anything. It was just the very beginning.
Але те, що умиротворення агресора не працює, не єдиний урок з цієї історії.
You know that uh, in, a, in, a, in a year or something, the Second War was started Germany.
Інший урок, на якому я наголошую все більше і більше із західними партнерами, це те, що чехословацький народ відчув себе зрадженим.
Um, and it is not the only lesson from that, that the appeasement did not work. The other lesson, which I'm emphasizing more and more when I speak with my Western partners, is that the Czechoslovakian nation feels betrayed.
У той час Чехословаччина була дуже сучасною, багатою країною. Вона мала добрі стосунки із Францією, з Британією, багатьма іншими країнами.
Because Czechoslovakian nation, Czechoslovakia is a very modern country, rich, and it has a good relation with France and U K and many other countries.
Але партнери не захистили нас тоді, коли від них цього чекали. І якщо тепер Захід облишить Україну, яку Росія примусить до якихось дій, до поступок, без схвалення з боку самої України, це створить в українців відчуття зрадженості, а це набагато небезпечніше.
But it was not protected by them uh, when it's supposed to uh, be. And uh, if West would leave Ukraine, dictated to give something to Russia, uh, some, some concessions, without approving here in Ukraine, it would create a feel of betrayal.
Такого роду образи залишаються не на роки, а на десятиріччя.
And that's something much more dangerous than, uh, than uh, uh, it is something which spans for decades of years, this kind of uh, hard feelings.
Do you see a chance that the United States would force us to give up that way?
Чи бачите ви шанс, що Сполучені Штати змусять нас здатися?
I don't know, but I'm warning against kind of scenario, exactly with the Munich Agreement uh,
Не знаю, але я застерігаю від такого сценарію саме на прикладі Мюнхенської угоди.
Чи готовий Путін використати
example.
Is Putin ready to use
ядерну зброю?
Uh, I can answer differently on uh, this difficult question.
Я відповім дещо інакше на це дійсно непросте питання.
Uh, Czechia is a member of NATO, is a member of alliance, which is also nuclear alliance.
Чехія є членом НАТО. Ми є членом оборонного альянсу, і я підкреслю, також ядерного альянсу.
And in the case of nuclear escalation, NATO has its plans for such a situation.
І у разі ядерної ескалації НАТО має свої відповідні плани.
For Czechia, it is NATO which deals with issue of nuclear deterrence uh, and uh, with uh, possible reactions to the uh, situation when such scenario happens.
Для Чехії саме НАТО є тим, хто займається питаннями ядерного стримування і можливою реакцією у разі, якщо такий сценарій станеться.
You know that um, currently a front line uh, is not that stable.
Ви знаєте, що наразі лінія фронту не є стабільною.
Unfortunately, for quite some time, uh, we see territorial losses one by one, village by village.
На жаль, вже тривалий час ми в Україні бачимо територіальні втрати. Ми втрачаємо село за селом, одне за одним.
Uh, that's a reality we face.
Це, на жаль, наша реальність.
Um, do you see that uh, this uh, there could be some good news?
Чи чекаєте ви якихось змін та позитивних новин для України?
I'm not a military expert, so uh, I don't uh, comment on specific events uh, in, in the war.
Я не є військовим експертом, тому не коментую якісь конкретні події на лінії фронту у війні. Я розумію, що дійсно ситуація дуже непроста.
Uh, I understand that the situation is uh, not easy.
І я дякую всім хоробрим чоловікам і жінкам, які захищають Європу на передовій, в окопах.
Uh, I thank to all the brave men and women protecting Europe on the front line in trenches.
І як міністр закордонних справ Чехії я маю мотивувати продовжувати надавати Україні необхідну військову, дипломатичну, гуманітарну допомогу, мотивувати не лише свою країну, а й інших гравців, які стоять на правильному боці історії.
Uh, and I know that as a Czech Minister of Foreign Affairs, I have to motivate not only my country to continue with all the military, diplomatic, humanitarian aid to Ukraine, uh, but also to motivate the other actors uh, who stands on the right side of history.
What is the general feeling in the E U?
Яким є загальний настрій в Євросоюзі?
You've been at uh, Foreign Ministerial Council just recently.
Нещодавно було засідання Ради міністрів закордонних справ.
Uh, what, what do you feel?
От що ви там відчули на фоні подій в Україні?
Is, is it rather uh, a feeling of danger that everything is collapsing, a feeling of, of what?
Чи було відчуття небезпеки, що все руйнується, чи є якесь інше відчуття?
I don't think that there is a, this kind of feeling.
Я не думаю, що є відчуття провалу, натомість є відчуття, що ми повинні продовжувати допомагати Україні, і що ми повинні допомогти вам пережити зиму, яка, очевидно, буде нелегкою, і що ми повинні продовжувати надавати вам не лише військову допомогу, а й гуманітарну, зокрема надсилати матеріали для лікарень, для підготовки до зими.
I think there is a feeling that we have to continue to help, uh, and that we uh, have to help Ukraine come through winter, which won't be easy, and uh, that we have to continue with uh, not only military aid, but also this kind of humanitarian development aid, which means uh, developing, uh, which means um, sending the material for hospitals, for example, winterization.
Тобто це буде не тільки медичне обладнання, але й, наприклад, обігрівачі.
Uh, so it won't be not only refrigeration in the but heaters, so even civilian population can uh, can uh, can sustain it in a.
Бо потрібно також допомогти цивільному населенню пережити зиму. Йдеться про всю Україну, про все українське суспільство. І нам потрібно продовжувати це робити.
Uh, so so we help also the civilians. It's, uh, it's about whole Ukraine, it's about society, and and um, we need to uh, need to continue with that, because all the other scenarios when Ukraine collapses and uh, is given or uh, to, to Russia uh, or subjugated by Russia is not good, and we need to prevent it.
Тому що всі інші сценарії, коли Україна розвалюється, опиняється в Росії або підкорена Росією, не є добрими. Тож ми маємо цьому запобігти. Бо це не лише допомога Україні, це частина роботи для комплексної європейської безпеки.
So, so it's not only about uh, uh, helping Ukraine, but also uh, working on the complex European security.
The Which to me, as editor of European Pravda, is very much important is uh, our future accession to the E U, because I feel that it really can be a game changer.
Для мене, як для редактора «Європейської правди», дуже важливим є наш майбутній вступ до Євросоюзу, тому що я відчуваю, що це дійсно може змінити правила гри.
Uh, do you personally feel that uh, in Europe there is a real, not rhetorical, but real understanding that Ukraine will be
Ви особисто відчуваєте, що в Європі є реальне, не риторичне, а справжнє розуміння того, що Україна буде членом Євросоюзу?
Так,
in general, that
Yes,
це є. Ви
it should be?
it should be.
маєте там бути, і ми вам у цьому допомагаємо.
It has to be, and we are, uh, we are helping you.
Україна має над цим працювати. Багато законів має бути ухвалено, потрібні реформи, зміни.
Ukraine has to work on that. Uh, a lot of laws has to be enacted, some reforms, some changes, uh, but there is a strong will from government, and uh, we advocate it uh, from within.
І ми бачимо сильну волю влади, і ми підтримуємо цей рух.
Some people say in Ukraine that, well, it's just impossible because we have Hungary, there have other countries that would not allow us.
Дехто в Україні каже, що це просто неможливо, бо є Угорщина, є інші, хто нам просто не дозволить бути в Є С. Чи можете ви переконати українців, що це дійсно станеться?
Could you convince our readers that it will really happen?
Я би поглянув на ситуацію під іншим кутом.
I would view the situation in a different way. I would say, look, there is something which needs to be fulfilled for Ukraine to become the member of the E U.
От дивіться, є дії, які потрібно виконати для того, щоб Україна стала членом Є С. І які перші кроки ви повинні зробити?
What is the first step we have to do? I would look at that and be working very hard on that.
То визначіть їх і доведіть, що ви можете це виконати, а потім беріться за наступні кроки.
And then I will be looking for the other steps. Uh, that would prove that you, Ukraine is ready to join uh, the E U, and this is actually uh, happening right now.
Саме цей рух доводить, що Україна дійсно готова приєднатися до Є С. І це насправді відбувається. Процес вашого вступу до Є С просувається, але попереду ще багато важкої роботи.
So the accession process is uh, moving forward, and there is lots of hard work.
Тому я би ставив на те, щоб демонструвати вашу готовність, а не витрачати сили на політичні дискусії.
So I would, I would, I would argument uh, the demonstration of readiness rather to spend it on political discussions, because if you look at, at the specific problems, very often they can be uh, quite easily solved, and that should be the, uh, the attitude and, and the approach.
І тоді конкретні проблеми виявиться досить легко вирішити. Саме такими має бути ваше ставлення і ваш підхід.
I understand that you cannot name um, a date, even an approximate date, but uh, given the scale of work Ukraine has to do, uh, what is the realistic uh, assessment?
Я розумію, що ви не можете назвати дату, навіть приблизно, але з огляду на масштаб роботи, який треба виконати, яка реалістична оцінка, коли готовність до вступу в Є С можливо теоретично?
When is it possible, theoretically?
I never say a date when it comes to enlargement exactly, because it's not only technical process, but also a political one.
Я ніколи не називаю точну дату, коли йдеться про розширення Є С, тому що це не лише технічний, але й політичний процес, і на це важко вплинути.
And uh, that's quite hard to influence.
Але нагадаю, наразі немає жодної країни-кандидата, яка би була готова технічно до вступу в Є С.
But uh, again, uh, currently there is no single country which would be technically ready to join the E U. So become technically ready, and then we can have uh, much more uh, different discussion.
А ви можете стати саме технічно готовими, і тоді у вас з'явиться зовсім інший простір для дискусії.
And uh, you have so many friends in Europe uh, ready to help you with that, that uh, it's achievable.
У вас є так багато друзів у Європі, готових допомогти, що це цілком можливо.
Thank you very much for that interview.
Дуже дякую за інтерв'ю.
Uh, and uh,
Дякую.
А я сподіваюся, що того дня ми все-таки зможемо сказати, Україна приєднається до Є С наступного року.
I really very much hope that one day we will be able to say, well, Ukraine will join the E U next year.
That would be, that would be amazing.
Це було б чудово.
Thank you very much. Thank you. Thank you.
І дякую, що лишалися з нами. Лишайтеся на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.